Гаваї – це тропічний райський куточок, розташований прямо посеред Тихого океану і привертає увагу туристів з усього світу своїми кришталево чистими водами, сонячними пляжами, пальмами та неймовірними краєвидами. Алоха – це головне поняття в гавайській культурі, яке виражає любов, повагу, милосердя та гармонію. Слово «алоха» складається з двох слів. «Ало» означає присутній або обличчя, та «ха» означає дихання. Це слово може використовуватися як привіт, або бувай, або як вираз любові та поваги.
Thank you. Cool.
Тож алоха! Вітаю вас на нашому каналі і запрошую разом з нами у віртуальну відпустку до гавайського острову Оаху, місто Гонолулу.
Птиці так літають просто перед камерою. Нікого не бояться, вони тут свої. Все ми тут чужики для них.
Пляж Waikiki є одним з найвідоміших у світі пляжів з кришталево чистою водою. На Waikiki проходить світовий чемпіонат зі стрибків у воду висотою 27 метрів, відомий як Red Bull Cliff Diving World Series. Пляж Waikiki потерпає від ерозії. З кожним роком пляжу ставало все менше, через це довелося завозити баржами пісок з пляжу Манхеттен, Каліфорнія. Повернемось до серфінгу, тим більше, що перед вами Дюк Каханамоку, відомий плавець та серфінгіст. Він прославив гавайський стиль серфінгу по всьому світу, відвідував різні країни, демонструючи свої навички серфінгу, і допомагав поширювати популярність цього спорту. Взагалі він встановлював свого часу світовий рекорд по плаванню та брав тричі золоті медалі на Олімпійських іграх, був дуже відомим і навіть знявся у парочці кінострічок. Одна з них так і називається «Серфер Дюк». Повернемось до сучасності. Взагалі-то Waikiki пляж був місцем дій фільму «Батько нареченої», «Форсаж 2», «Початок» та багато інших. Режисери дуже полюбляють знімати на Гаваях, і це не дивно. Погода супер, кольори яскраві, згаслі вулкани, гори, пальми, океан, тропіки, водоспади, а ввечері після зйомок можна розслабитись в місцевому барі з гавайською музикою та насолодитись заходом сонця. Тим більше, що це явище на Waikiki пляжі є одним з найкрасивіших у світі і є обов'язковим елементом для всіх туристів, і ми не стали виключенням.
Ох, ці кольори. Тут небо, таке відчуття, що небо голубіше, трава зеленіша. Якось так фільтри. О, я бачу півника, півника бачу. Ходімо, покажу. Да, вон. Дивись. І такі постійні звуки класні, знаєте, що просто життя тут вирує. Вон там півник, ходімо, покажу. Полювання. Фото полювання. Шкода, що тут брудно. Ось він. Якщо що, то тікати від нього, да? А якщо він дикий?
Просто можу розповісти про те, що був ураган і.
Давай я на тебе камеру наведу, а ти скажи.
Ну, так, був ураган, і багато з худоби повтікало.
Був ураган, і що?
І на вулиці вони почали розмножуватись, і держава вирішила, що недоцільно ловити всіх цих півників, тому вони живуть тут.
Куди? Їм тут їм нема куди втікати. Він що, полетів?
Ні, це не півник, да.
А, це інша птичка була. Алоха!
Просто через стихію вони тут з'явилися випадково.
Ясно. Ну все, ми не будемо тебе турбувати, ми пішли, не хвилюйся. Погода супер. 21 градус вночі, 26 максимальна температура в день. Сонце є, сонце не пекуче. Дуже відчувається, що тут багато рослин, воздух неймовірний, але при цьому трошки душно, все одно, трошки. Але, як ви хочете, в 26 градусів. Дивіться, знову. Просто гуляє петух. Ось така машина. Дуже велика. Я ледве залізла на неї. Складно було залізати, бо вона висока. Просто вище мене, я не знаю, може навіть вище Марка. Душно, жарко, хочеться включити кондиціонер. А взагалі-то, дивіться, дуже просторно. Перше сидіння, друге сидіння. Позаду. Раз, два, три. І далі там ще два місця. Бачите, третій ряд. І плюс ще є багажник. І до того ж вона велика, висока і широка. Я тут взагалі можу, бачите, скільки в мене місця. Клас. Марку сподобається, скаже потім, давай Теслу продавати. <laughs>
На rent ми орендували Grand Cherokee Wagoneer. Є ще Grand Wagoneer, він ще більший. Це семимісна машина. Гордість американського автопрому. Під капотом V8, 5,7 літрів, бензин, постійний повний привід, восьмиступенева автоматична коробка передач, високий кліренс, парктроніки, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, підігрів керма. А в цій комплектації немає підігріву другого ряду, панорамного даху. А так, більшість опцій, які ви можете собі уявити, вони тут є. Величезні 20 колеса. Хоча у нас в Теслі 21 на SUV, які в півтори рази менші. Але не суть. В інших комплектаціях, звісно, і колеса більші. Що можу від себе додати за там буквально 4 години їзди на цій машині? Висока посадка, дуже класна, багато далеко бачиш. Ось, м'яка підвіска. Проте тут якісь хайвеї, насправді, чомусь вони трішки, полоса трішки вужча, ніж, наприклад, в Каліфорнії, тому не дуже комфортно навіть на хайвеях. Звісно, на паркінг-латах також не дуже зручно, тому що вона велика. Ця машина, і керувати нею не дуже легко через габарити. Проте для оренди мені сподобалася машина.
I'm a selfish kind of person with a soul trying to fly. I aim to break the laws of nature and learn to love before I die. I was naked then, I'm naked.
Оренда машини обійшлася нам в $200 на день. Дорого, та це ж Гаваї. Тут дорого все, починаючи з продуктів. Та машина відкрила для нас багато нових місць, які назавжди залишаться в нашій пам'яті. Одне з таких місць – храм Бьодо-Ін, який є одним з найбільш відомих туристичних місць на острові Оаху і розташований поруч з меморіальним парком, кладовищем. Ви, може, здивуєтесь, але переважна кількість могил належать японцям, а не американцям. Гаваї – це єдиний штат Америки, де азіатське населення переважає, їх тут майже 60%. Храм Бьодо-Ін є точною реплікою такого ж храму, але в Кіото, Японія. Він був збудований на честь сторіччя перших японських іммігрантів на Гаваях, яких було відправлено сюди як робочу силу на цукорних плантаціях.
Храм відомий своїм величезним білим Буддо висотою понад 9 метрів, який стоїть на вході до храмового комплексу. Цей Буддо зроблений з каменю і є найбільшим в своєму роді на території США.
Так, треба ось тут залишати своє взуття. Знімаємо взуття. Воу! <laughs>
Відвідувачі можуть не лише помолитися, але й насолодитися красою природи та архітектури храму, який розташований на склоні гори Коолау. Тут є пруд, в якому плавають карасі, лебеді, пташки, яких можна годувати прямо з рук, росте бамбук, взагалі справжня Японія. Ну а ми загадали єдине бажання для всіх українців і рушили далі.
Потрапила на американський майданчик. Гавайський американський майданчик. Нічим він не відрізняється від каліфорнійського дитячого майданчику. Все те саме таке покриття м'яке, всякі штуки, вірьовки, гойдалки. Коротше, все як завжди. Нічим нас вже не здивуєш. Ось. Хоча ні, я думаю, що все ж таки каліфорнійський дитячий майданчик відрізняється від гавайського тим, що на Гаваях ходять петушки. <laughs> Ось він, бачите?
Так скільки ж коштував наш відпочинок на острові Оаху? Звісно, як і на всіх курортах, можна витратити необмежену кількість грошей. Від знайомих ми чули, що менш ніж за 5-7 тисяч доларів неможливо купити тур. Та Марк знайшов крутий варіант. Готель на першій лінії зі своїм невеличким пляжем. Вода, до речі, прозора, але є риф.
Стосовно водички. Ну, тут в цілому цілий рік плюс 20 цілий рік. Інколи, звичайно, дуже жарко. А зимою і восени десь 25-27 градусів тепла. Вода не опускається нижче 23-24 градусів тепла. Тож, в принципі, відносно комфортно. Стосовно берегу, коли заходиш, багато каміння, тож не дуже зручно.
Ми, до речі, купили по типу кроксів. Ось. І я дуже задоволений цими кроксами. Знаєте, є такі речі, коли ти купиш в житті, і навіть якщо вони поламаються, ти купиш собі такі ж самі. Ось це, напевно, це випадок. Я ніколи не думав, що мені сподобаються крокси, але сподобались. Ох. Я казав, що водичка відносно комфортна. Це десь 23 градуси. Але мені, звичайно, хочеться тепліше. Багато рифів.
Готель з гарним лобі та такими дерев'яними столами. На першому поверсі кафе, бар, басейн, джакузі та туристичні магазинчики.
Мирон, don't drink water.
Yeah, he sets my body in motion. He knows how to turn things up. And he knows what gets me going. Yeah, like a little text saying, hey, what's up? They look at me, I'm in a bad situation. Look at him, he's got a bad reputation.
Та готель не новий, як і всі готелі на першій лінії на острові, але умови добрі. В номері чисто, гарно, є прасувальна дошка та утюг, кавомашина з кавою та сливками, холодильник, але найкрутіше – це вид з вікна, де можна побачити океан. Такий тур ми придбали лише за $2700 на трьох осіб на 6 днів через Кастко-компанію. Сніданки в готель, переліт та трансфер до готелю входять у вартість. Ну а тепер, коли ми розкрили всі карти, став вподобайку та не виключай випуск, бо попереду на тебе чекає найцікавіше – Перл-Харбор та водоспад. Перл-Харбор – це військова база на острові Оаху, яку в 1941 році атакували японські війська. Напад на Перл-Харбор став поворотним моментом у Другій світовій війні, оскільки він спровокував вступ США до війни проти Японії та її союзників. Квиток до музею коштував $1, та купити його не так то й легко. Рівно о 3 годині дня буквально за 1-2 хвилини розкуповують всі 400 квитків на наступний день. В музеї можна ознайомитися з історією Перл-Харбора, подивитись історичні фотографії, відеоматеріали та залишки американських кораблів. USS Arizona був одним з військових кораблів, що отримав найбільші пошкодження під час нападу і став одним з головних символів трагічних подій того дня. Меморіал корабля «Аризона» має форму плавучої платформи, яка спирається на залишки корабля на мілководді. Зараз ви бачите пам'ятник з іменами загиблих членів екіпажу цього корабля. Події Перл-Харбора стали основою для романтичної військової драми «Перл-Харбор». Рекомендую до перегляду.
День четвертий, чи який у нас вже? Четвертий. Так, ми приїхали до водоспаду, водоспад Маноа з невеличким хайком, тобто треба буде якось йти з візочком, з мірошкою. Спробуємо.
What do I believe? What makes me feel it? Дорога до водоспаду Маноа вражаюча. Ти відчуваєш себе у реальних тропіках у джунглях. Неймовірна вологість, насичене киснем повітря, шорох листя, спів пташок, хрустіння піску під ногами, з дерев падають краплі, а листя кущів після дощу стали ще яскравішими, де інколи пробивається проміння сонця, і ось після 30 хвилин підйому вгору перед тобою він – водоспад Маноа.
Я вже бачу його. Боже, як гарно. Це просто край. Край землі.
Краса, яка захоплює, момент, який закарбовується в пам'яті назавжди. Саме цим місцем я і хочу завершити наш випуск про Гаваї. Я дуже дякую всім, хто оцінить випуск і поставить вподобайку або залишить коментар. Побачимось незабаром і алоха!